Ну, привітик, не очікувала, що буду таке говорити, але ми переїжджаємо з Нью-Йорка у Флориду. Перше, що нам необхідно, це було зібрати всі речі своєї квартири. Квартиру, до речі, ми шукали у Флориді за місяць до того, як мали переїжджати, і сказати, що це було легко, це нічого не сказати. У Флориді зовсім інші правила, і квартиру нам одобряли майже біля місяця часу. До останнього дня ми не знали, куди їдемо і взагалі, що нас там чекає. Більш детально про квартиру я розповім вам в іншому відео, тому що там буде досить цікава така інформація. Також у нас є автомобіль, ми не знали, чи можна буде їхати на ньому, але перший час, наскільки нам відомо, ви можете їздити на своїй реєстрації, так як у нас була з Нью-Йорку, і на Driving License також з Нью-Йорка, але з часом потрібно все поміняти. Також у Нью-Йорку ми використовували E-ZPass, він у Флориді не дійсний, тому його потрібно замінити на SunPass. Найболючіше питання, яке мене чекало, це insurance, тому що я вагітна, і по приїзду у Флориду мені потрібно звернутися буде до лікаря. Єдине, що нам не потрібно замінювати, це наші телефонні карточки і банківський аккаунт, тому що ми використовуємо банк Chase, а він також є у Флориді. Тільки потрібно буде змінити адресу. Також, коли ми з'їжджаємо з своїх апартаментів, нам потрібно закрити світло, газ і е, інтернет. І це все відкрити у Флориді. Попереду нас чекає довга дорога, тому побажайте удачі. Па-па, Нью-Йорк!